Доброго ранку всім романтикам сьогодення. В ефірі рубрика про кохання. А це значить, настав час для ще однієї історії. Наші сьогоднішні герої щодня мають справу із ризиком. Від їхньої довіри один до одного залежить не лише вдалість номера, але й життя кожного з артистів. Свою історію кохання сьогодні розкажуть артисти Дніпропетровського цирку Олександр та Ірина Селезньови. Тож дивимось. Від їхніх виступів глядачі у залі затамовують подих, їхнє вміння та довіра один до одного вражають. Акробати на ременях, що працюють без страховки, Олександр та Ірина у житті, як і на сцені, завжди разом, бо вони подружжя.
Ну, мы вместе работали в цирковой программе, большой коллектив у нас был. Саша работал в своем номере групповом, я в своем. Ну, так мы как бы познакомились.
Мы были просто, ну, друзьями.
Очень хорошо дружили.
То есть очень хорошо дружили, друг другу помогали. То есть, ну, как бы, и на этом как бы ограничивалось все. Долгое время работали вместе, то есть находились очень часто вместе. Дружба как-то пошла дальше, дальше, и вот так и получилось.
Артисти працюють разом вже більше 10 років. Їхні номери – це завжди виклик людським можливостям, це сплетіння сили та точності, ніжності та грації. Гімнасти говорять, аби тримати себе у формі, тренуються мало не щодня. Інколи до тренувань долучається і їхній син.
Он пока тренируется, ходит в школу, учится. То есть, ну, да, по возможности он с нами репетирует здесь, пробует потихоньку. Ну, а там посмотрим, если он захочет, мы его научим.
Будет все зависеть от его желания, от его возможностей.
Незважаючи на те, що пара разом вже досить довго та 24 години на добу знаходиться разом, Олександр та Ірина говорять, компанія один одного не набридає, а навпаки, служить величезною підтримкою та опорою у будь-яких справах.
Знаете, наверное, доверие. Вот это, ну, самое основное.
И терпение еще, потому что такого, как меня, ну, надо еще вытерпеть.
Від самого дитинства усі дівчата мріють, щоб їх на руках носили та піднімали до небес. Ірині у цьому плані поталанило. Її чоловік постійно виконує і перше, і друге. І хоча її Олександр піднімає під купол цирку, як правило, без страховки, вона не відчуває страху, коли поряд надійний та люблячий чоловік. Рецепт міцного союзу від подружжя Селезньових криється у досить простих речах: це розуміння, довіра та спільні інтереси. Тож мотайте на вуси, а ми з вами зустрінемося вже за тиждень у найромантичнішій рубриці про кохання.